Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас сьогодні таке запитання. Без Китаю миру не буде. Про це все частіше один за одним говорять високопоставлені європейські лідери. Чому вони так говорять? Чому вони так вважають? Що сталося? Навіщо зараз е, Китай тягнуть за вуха у ці справи? Чому саме? Чому вони так вважають? Давайте подивимося. Ну, це цілісність, можливо, ви знаєте, це консерватизм і цілісність Європи, мої дорогенькі. Ось така вона є, та Європа. І <clears throat> конфлікти вона не дуже любить. Якісь е, м, невирішені питання, якісь, е, як би це сказати, важкі ситуації, їм дуже тяжко прийняти рішення. Ось як. Тобто таке враження, що а, їхні бажання не відповідають дійсності. Тобто е, їхня консервативність приносить їм а, важкість, непроз... ну, прозорість ні, але це, знаєте, ось ця консервативність, ось це триматися якихось шаблонів, якихось рамок, їм дуже ускладнює життя і прийняття якихось рішень. Їхні бажання не відповідають можливостям їхнім, ось так можна сказати. Навіщо вони тягнуть Китай за вухо? Ви знаєте, тут якісь е, гроші мають справу. Е, скоріше за все, дивіться, чомусь я не розумію, чому, але зараз будемо дивитися, чому. Щось, е, я так скажу, давні стосунки, ось ця карта говорить про якісь е, конкретні, ну, будемо так говорити, зв'язки з Китаєм минулі, так, не при, приносять непоганий дохід, наскільки я розумію. Ось, а це якось приносить безпроблемне, я розумію, дивіться, тут самі кубки. Самі кубки і тільки а, одна монета. Це говорить, монета ця говорить, це лицар монет, і він говорить про дорогу, про а, заробляння грошей з легкістю, можна так говорити, не вкладаючись самим, заробляти гроші. Тому вони ось так, я розумію, ну, я, я цього не знаю, але ось я так можу считати, що скоріше за все, що е, ці лідери е, Їм важливо заробити гроші. Через Китай, з Китаєм, якісь у них є контракти, якісь, я не знаю, якісь продукти, якісь речі, щось возиться, щось вивозиться, так їм, скоріше за все, дешевше, будемо так говорити, наполовину дешевше. Я можу тільки здогадуватися, що це може бути якась робоча сила, наприклад, китайські товари, їх швидко, без проблем можна просто завести, закупити, і це дає прибуток. Якщо це виготовляється в Європі, наприклад, це приносить а, не такі а, прибутки, тому що в Європі, наприклад, робоча сила набагато дорожча, і це заморочків багато. Ось, їм вигідніше. От я можу тільки ось так це считати. Тому вони тягнуть а, зараз, зараз я подивлюсь, як було, як звучало це питання. Без Китаю миру не буде, про це все частіше один за одним говорять високопоставлені європейські лідери. Ось, я тут бачу поки що заробляння грошей. Тільки заробляння грошей. <clears throat> Але до чого тут мир? До чого тут мир? Невже е, енергети... не енергетичні, а економічні речі е, мають е, справу з миром? Що тут спільного може бути? До чого тут мир? Чи дійсно Китай може допомогти? Ну, допомогти, не допомогти. Тут дійсно знову показують нам, відкриваються горизонти грошові, тобто забезпечення, тобто економіка стабілізується, наскільки я розумію. І чомусь, чомусь вони вважають, що дійсно тут, скоріше за все, знову, я не бачу тут перемога. Можливо, що вони думають, ось, ось ця карта може говорити про перемогу. Тобто вони вважають, що, можливо, Китай може дійсно, але тут все рівно чомусь економіка йде. Тут все рівно йде, відкриваються можливості, торгові можливості, заключення якихось договорів, стабілізації економіки. Я не бачу, що тут конкретно ось ця карта, так, вона говорить про мир. Вони вважають, європейці, будемо так говорити, західні ці високопоставлені європейські лідери, вони вважають, що якщо економіка стабільна, все буде стабільно. Ну, це вони, напевно, про себе думають. Але, але я не бачу тут миру. Я не бачу тут перемоги. Ні, тут просто <clears throat> я не бачу тут ні миру, ні перемоги.
Ні, ні, мої дорогенькі, насправді карти показують, зараз я вам скажу, зараз я вам скажу, я лише того диявола прикрию. Ось, дивіться, насправді те, що вони вважають, це одне, так, що от їм дуже головне економіка. Ось, але насправді карти показують, що це ще більше втягує у болото, ще більше зав'язує Європу. Тобто по дияволу, по підвішеному і тринадцятий аркан – це смерть, так? Тобто трансформація. Я бачу в цьому тільки трансформацію, тобто ще більше зав'язується. Я бачу, ще більше погружається. Замість того, щоб відбувалася якась трансформація, це на ще більше заходить в глухий кут, ще більше заходить у болото, Європа ще більше а, погружається у а, м, залежність. Дивіться, ви знаєте, в мене таке враження, шило на мило поміняли. Тобто у них немає зараз тих зв'язків, які були з Росією, тих контрактів і тому подібне. Вони це роблять через Китай. Ось як я це бачу. Це зав'язка йде через Китай. Нема Росії, ну так ми будемо з Китаєм. Ну, в принципі, нічого дивного, наша влада теж саме. Ось, хоча і з Росією конкретно не пориває наша влада. І е, я зроблю розклад сьогодні ще для спонсорів е, стосовно того, що е, не буду робити на, на вселюдне для всіх, тому що я бачу, люди ще не готові правди чути, всієї правди. Ось, тому заходьте сьогодні на спонсорський канал, там я зроблю, як влада намагається з російськими олігархами подружитись. Гаразд, мої дорогенькі, ось те, що я побачила, що стосовно е, Китаю, тобто це ще більше в болото, ще більше прив'язки, ще більше е, від дьявола, щоб ви розуміли, дуже важко відчепитися. Дуже важко. Це не, нереально важко потім буде відчепитися Європі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і тільки разом до перемоги. На все добре, мої любі.